Доброго дня, мої дорогенькі! У нас уже сьогодні дванадцяте і не за горами чотирнадцяте лютого. Мені сьогодні задали питання, що в мене є для чоловіків. Тому що якось дівчинки простіше можна подарувати квіточки, а чоловіку щось треба придумати таке, щоб було недорого і гарно. І так, поїхали, що в мене є. Сьогодні мене запитували до трьохсот гривень подарунки. Я спочатку виклала до трьохсот, а потім і вже і побільше є. Зараз розкажу, що в мене є. Може, когось що зацікавить. Сьогодні-завтра можу в межах Одеси привезти з доставкою на дом. Так що дивіться, що в мене є. Розказую і показую. Є окремо туалетні водички, ось такі, як Wild Country, всіх трьох видів. Синеньке, красненьке і коричневеньке. Оцей самий популярний у нас аромат Wild Country. Він в мене представлений у такому ось наборі. Це гель-шампунь, дезодорант спрей і е, водичка. А також є ось такі чудові упаковки. Тут також водичка, гель і кульковий дезодорант. Ось такий класний набор, запакований в целофанчику. Також є аромати маски. Це з недорогих товарів, ось такі маски різних видів, аромати. І в такому виді в мене є з кульковим дезодорантом. Ось такий варіант. Де є ще дві, дві ексклюзивні ті водички, таких як уже немає в каталозі. Оцей Mask Freeze і для чоловіків Avon Pure. Ось таких два аромати, вже їх немає, не випускають. В мене ще вони два, дві штучки залишились. Також є ось такий набір зараз в каталозі, тільки там гель з лимоном. У мене ось такий гель є, є Aspira Men і кульковий дезодорант. Ось такий набір в каталозі зараз триста п'ятдесят гривень. Дуже чудова ціна. Можна все окремо купляти. Тобто, дивіться, дівчатка, на ваш розсуд і вибір. Можу, можу скомпонувати будь-який набір. Ось такий Individual Blue зараз в чудовій ціні. Дуже популярний у нас аромат. Беруть як і молодим, так і по чоловікам літнім. Дуже популярний. Так, далі можна отак зробити окремо. Кульковий дезодорант і гель для душу. Також чоловічий класний гель для душу у нас всі два в одному і гель-шампунь. Також отакі чудові, якщо не знаєте, як вибрати аромат, можна подарувати ось такий набір. Це йде шампунь-кондиціонер, гель для гоління і бальзам після гоління. Таких у мене три види. Ось такий, тут навіть три в одному, гель, шампунь і кондиціонер. Для гоління і після гоління бальзам. І ось такий.
Гель, шампунь, кондиціонер для гоління і після гоління. Такі набори у нас зараз в каталозі були по триста гривень за набір. Дуже класнюча ціна. Також є всі види фулспідів. Ну, я тут поставила тільки те, що в мене є з наборами. Ось такий квантум є з кульковим дезодорантом. Класичний Full Speed також з кульковим дезодорантом. Ось такий серфер є з дезодорантом спреєм. Всі інші в мене просто окремо, але є всі види фулспідів. Також є Black Suit Touch по сімдесят п'ять мілілітрів, зараз вони всі по сто, ще є по сімдесят п'ять. Є секрет з кульковим і є Real також з гелем шампунем для душу. Ось такий варіант. Ну і вже в новому дизайні є Black Suit Touch. Це самий класичний, той, що колись у нас був чорний. Пам'ятаєте, Black Suit Touch, дуже класний солодкий такий аромат. У мене він в наборі з кульковим дезодорантом. Зараз він так виглядає, тут сто мілілітрів. Ось такий Black Suit Real Intense. Він з бальзамом після гоління. І новинка, дуже солодкуватий, дуже класний аромат, такий східний. Тут аромат сто мілілітрів, дезодорант спрей і кульковий дезодорант. Дівчатка кажуть, що нагадує е, чорний чи синій месмерайс. Ось месмерайс у нас колись дуже був популярний аромат, дуже, кажуть, нагадує його аромат. Так що так от, дівчатка, вибирайте, дивіться, телефонуйте мені, е, спакую вам будь-який набір на ваші гроші, на ваш смак. Е, все, будь-який каприз за ваші гроші. Так що телефонуйте, чекаю на ваші дзвіночки. Всім пока!